Продовжується "Ранок на Лтаві", і ми бажаємо вам динамічного та спортивного настрою. Саме зараз будемо говорити про спорт, адже завітала до нас президент Полтавської обласної федерації спортивного туризму Ольга Скляр. Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаємо вас в нашій студії. Дуже б хотілося поговорити, власне, про такий. Це можна говорити, да, що це вид спорту, власне, спортивний туризм?
Наскільки я знаю, це як неолімпійський вид спорту вважається, правильно?
Це не олімпійські види спорту, але це спорт.
Розкажіть трошки докладніше нашим телеглядачам, що це взагалі спортивний туризм.
Да, можливо, дехто, да, ми, власне, постійно знайомимося. Да. В чому він полягає взагалі, його особливості?
Ну, Особливості?
Да.
Ну, особливості в тому, що це не тільки спорт, а це і відпочинок. І що в ньому можуть приймати участь практично всі вікові категорії. Тобто від самого, як кажуть, від року народження і поки хватає сил.
Це мені сподобалося. Да, поки вистачає сил.
Поки, так. Ну, тому що у нас різні види туризму, це там і пішохідний, велосипедний, водний, гірський. Також у нас ще є такі види туризму, які у нас в Полтаві не, то це вітрильний. Він у нас, ну, на Ворсклі у нас <laughs> неможливо. Спелеологічний теж. Але такі види, от як пішохідний, водний і велосипедний, це у нас в Полтаві самі такі ходові види спортивного туризму. І по ним проводяться і змагання, і проводяться по ним походи. Спортивні туристичні походи це і по Україні, і по різних, і по інших країнах, будемо так.
Да, які от особливості? Давайте зупинимося спочатку на походах. От мені найбільше цікавить. Да? Як це взагалі? Є якісь стандартні маршрути, чи вони кожного разу якось виробляються нові і нові? Як взагалі відбувається цей процес?
Є маршрути, які розроблені ще дуже давно. Вони певної категорії, починаючи від першої категорії складності, це, як кажуть, для новачків, і закінчуючи шостою категорією складності, це більш складні, це дуже складні походи.
А що це, яка складність у них там?
Складність, ну, це, по-перше, якщо це водні походи, то це каньйони, це, ну, пороги, які дуже складні. Ну, якщо ви бачили, це сплави по гірських річках, але, мабуть, більшість знає по рафтах, що це рафти сплавляються. А в спортивному туризмі це катамарани, це чотири чоловіки або два чоловіки на катамарані, ну, тобто дуже складно. Якщо це гірські походи, то це високогір'я. Якщо велосипед, <clears throat> вибачайте, якщо велосипедні походи, то теж це і протяжність кілометр дуже велика, і по бездоріжжю, і переправи через річки, і так само і через каньйони, і все. Тобто це дуже складно.
Ну, от я знаю, що ще за формами є багато форм спортивного туризму. Спортивні походи — це одна з форм. Ще якісь форми є, там, наприклад, екскурсії, експедиції, можливо.
Ну, якщо розробка нових маршрутів іде, то це називається експедиція. Ну, зараз у нас, як кажу, дуже мало таких місць, які ще не пройдені. Але бувають такі. От у нас в Карпатах, в пішохідних походах бувають такі місця, які ще, ну, не дуже пройдені, то їх, як кажуть, записують і потім на розгляд маршрутно-кваліфікаційної комісії, це в Києві, і там уже виходить новий якийсь маршрут.
А от цікаво, які базові маршрути взагалі є по Україні?
Ні, а мені цікаво у Полтаві. На Полтавщині, які б ви назвали такі найцікавіші маршрути?
Ну, найцікавіші маршрути — це Ворскла наша, якщо водний поход, так само це річки наші.
Повністю отак от? По всій
Ні, це якийсь кілометраж, наприклад, 130 кілометрів.
Ну, а ви так говорите просто, да, та що там 130 кілометрів? Там?
Але ж воно розраховано на кількість днів. Тобто, якщо це перша категорія складності, 130 кілометрів і 6 днів, наприклад. Якщо друга категорія складності, і кілометраж збільшується, і кількість днів збільшується. І це у кожному виді спортивного туризму. Велосипедні походи у нас теж так, вони і по місцях історичних, і по місцях бойової слави є. Ну, але більше у нас, так як це більше спортивний туризм, то, будемо так казати, не по шосейних їдуть, а по бездоріжжю, переправи і все таке. Пішохідний туризм у нас, от, наприклад, Центр туризму краєзнавства учнівської молоді, то всі діти там починають з пішохідних походів по Полтавщині. Так що Полтавщина, так будемо так казати, вся вже сходили, так, сходили.
Сходили,
Ну, гірських походів у нас дуже мало, тому що у нас не гірська країна Україна, да, то, а зараз ще й така, будемо так казати, не дуже сприятлива.
Ну, так.
Да, то значно кількість походів зменшилась, тому що дуже багато походів таких складних, це і водних, і гірських, і все, вони проходили раніше всі в Росії і безпосередньо, якщо пішохідні або гірські першої, там, другої категорії, то це в Криму. Зараз це не дуже можливо,
Ну, зрозуміло, так. А якщо це все-таки спортивний туризм, то, відповідно, значить, є якісь змагання, так, офіційні змагання. Так, розкажіть, будь ласка, докладніше про це. Можливо, чемпіонати навіть є.
Да, ну от, наприклад, в Полтавській області, наших полтавських обласних змагань кожного року проводиться, ну, десь 8-10 змагань. Це пішохідний, водний, велосипедний і гірський. Деякі змагання проходять, такі як пішохідні, можуть проводитись в приміщенні, а всі інші на природі, тобто вже коли дозволяє погода. Також у нас Полтавська обласна федерація це приймає участь у всеукраїнських змаганнях. Це, ну, десь, мабуть, 6-7 змагань всеукраїнських на рік ми приймаємо участь. От,
А це виключно тільки, ну, це теплий, скажімо так, період року, так? Чи
Ні, у нас от чомусь не практикується лижний туризм. Дуже так хотілося б його розвивати. Ну, чогось у нас на Полтавщині лижний не дуже. Ось нещодавно ми проводили змагань, на цій неділі ми проводили змагання з водного туризму. Це у нас кубок був Полтавської області з водного туризму. І дуже цікаво було, що ми туди запросили екстрений центр медицини катастроф. Вони нам давали майстер-клас. То було дуже цікаво. Люди, ну, як кажуть, туристи, тим паче, що ми екстремальні види спорту у нас, так що це було дуже цікаво. І ми сподіваємося і надалі ще з ними працювати. Також ми проводимо змагання ще для дітей. Дитячі змагання для туристів – це від року і до 16 років. І в нас малеча теж, так, малеча теж
Чим займаються це найменші учасники взагалі?
Да, Їх просто, які функції, да, вони виконують?
Які? Які функції?
Їх просто несуть.
Ні, чому несуть? От у нас натягується така дистанція, можливо, там якісь переходити через щось, карабінчиком просто що вкласнутись.
Нічого собі.
Ну, перші кроки вони проводять. Так що їм дуже цікаво, і ті, які почали це із самих маленьких, і вони продовжують, продовжують, продовжують. У нас є, ну, цілі династії, діти яких тільки розпочинали, а зараз вже приймають участь у всеукраїнських змаганнях. Так що це дуже цікаво.
От у мене є інформація, що у вересні буде проводитись Кубок, так, України з водного туризму. Розкажіть.
Ні, не з водного туризму.
Ні, а з якого?
В вересні у нас буде проводитись Кубок України зі спортивного туризму серед ветеранів. Це проводить його Полтава ветеранами з 50 років.
А хто вважається ветеранами, так? Ага.
Проводить його Полтавська обласна федерація, нам доручили таке. І це будуть приїжджати ветерани від 50 і скільки сил хватить.
Ну да, де скільки сил, да.
Так що
А де відбуватиметься взагалі це дійство?
відбуватиметься? Ну, взагалі, ми плануємо в Вакулинцях. Ну, я думаю, що може там і залишиться, але і в нас одночасно будуть проводитись наші обласні змагання зі спортивного туризму. Це вони будуть присвячені дню туризму. Так що воно буде два в одному, як кажуть, буде дуже цікаво. У нас, крім самих спортивних змагань, це там будуть велосипедні, водні і пішохідні змагання, і плюс до того це буде конкурс художньої самодіяльності на туристичну тему. Це завжди дуже цікаво, тому що якщо в перші там рази люди якось так кажуть, віршик розказали чи щось таке, то зараз уже цілі вистави, постановки на спортивну тему. Так. І конкурс стінгазети, теж на туристичну тему, це Можливо, або старі якісь дуже фотографії, ще там 70-х, 60-х років, або теперішні, ті, що люди ходили в походи. Так що дуже цікаво.
А всі бажаючі зможуть прийти подивитися взагалі на це дійство?
Так, зможуть.
Ну, знову ж таки, щодо бажаючих, як стати спортивним туристом? От у мене, да, таке. Ну, зрозуміло, якщо там з якимось видом спорту, да, відповідно, є стереотип, да, треба там спортивну школу закінчити, да, щось. Як стати спортивним туристом? Що для цього потрібно?
Для цього потрібно прийти і спробувати.
Ось так все
Просто і спробувати, да. Ну, ми громадська організація, так що в нас як таких шкіл немає, але, наприклад, з пішохідного туризму це обласний центр учнівської молоді, там діти, учні починають вчитися, а потім, як вони кажуть, переходять уже до нас. А ми дорослі, ми у них на базі трошки, як кажуть, Перебуваємо, так, то кожну середу, вибачте, кожний четвер ми з 18 години там можна прийти, і хто хоче.
Перебуваємо. Тобто це знову ж таки, да, не тільки, я до чого веду, да, не тільки діти, а взагалі, як ви кажете, ті, хто...
Це, да, всі, хто хоче, ми зараз виставляємо свої от пропозиції, які в нас будуть змагання або що, і запрошуємо людей, будь ласка.
Я просто відчуваю, що в мене ще поки що є сили.
Так, сила є. Саме головне, що це цікаво дуже.
Ні, ну ви так розповіли дійсно, надзвичайно. Я собі, у мене бурхлива уява насправді. І я дуже все це уявив, наскільки це... Єдине, що 130 кілометрів, оце мене трошки...
А мене більш вразило за маленьких дітей. Ти знаєш, це дуже класно, якщо вони розвиваються ще з маличку.
Ну, крім 130 кілометрів, є ще походи вихідного дня. Це п'ятниця, субота, неділя.
Ага, ось так от, да?
<laughs> Так.
Все. Знову ж таки, да? Скажемо ні Кирилівці і Туреччині. Скажемо так спортивному туризму на Полтавщині та в горах.
Займаємось спортом і відпочиваємо.
Да. Да, відповідно.
Вечір біля...
Да, не біля телевізора, да?
Да.
Ранок біля телевізора, а вечір ні.
Да.
Ми дякуємо вам, Ольга Миколаївна, за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо вам удачі.
Я вам дякую.
Нехай і надалі розвивається даний вид все-таки спорту. Ось, і все більше і більше долучається і полтавців до спортивного, ну, знову ж таки, відпочинку. Ну, дійсно, я тут зрозумів, що це все-таки спорт, але більше такий відпочивальний характер має. Да?
50 на 50.
50 на 50. Ну, нехай так і буде. Добре, домовилися. Тож ми нагадаємо, шановні друзі, що в нашій студії була президент Полтавської обласної федерації спортивного туризму Ольга Скляр.